Вітаю вас, любі малята! Сьогодні ми з вами зустрілися на нашому занятті з розвитку мовлення. Давайте для початку ми з вами привітаємось. Я всміхаюсь сонечку. Здрастуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям усміхаюся, зичу всім добра. Жили-були собі чотири пори року: зима, весна, літо, осінь. Жили завжди дружно, у злагоді і мирі, та по черзі панували на землі. Три місяці зима, три місяці весна, три місяці літо, а три місяці осінь. Але одного разу зима вирішила, що вона головна на землі. Нахмурила брови, махнула засніженим рукавом і не захотіла поступатися весні. Стурбувалися люди, засумували під сніговим простирадлом рослини, перестали співати птахи. Разом з ними захвилювалися літо і осінь. Лише одна весна була спокійна і впевнена. «Не турбуйтеся, мої любі, – сказала вона, – у мене є диво, яке допоможе перемогти холод». Як ви гадаєте, що це за диво, яке допоможе весні побороти зимовий холод? Так, звичайно, це сонечко. Тому що саме сонечко пригріває і пробуджує землю від зимового сну. Сонечко жовте, як так, кульбабка. Сонечко кругле, як м'ячик. Сонечко рум'яне, як колобок. І сонечко ласкаве, як мама і бабуся. Як ви думаєте, що робить сонечко? Як же воно допомагає весні? Назвіть дії, які робить сонечко. На першому малюнку ми бачимо сонечко світить або сяє, ми кажемо. Так. Сонечко зігріває землю. Сонечко виглядає із-за хмар.
Сонечко зазирає у віконечко. Прилинула на крилах весна чарівниця, пригріло тепле весняне сонечко. Всюди розсипало свої золоті промінчики. Потекли жваві веселі струмочки з-під снігу і розбудили землю від зимового сну. З'явилися перші весняні квіти, проліски, підсніжники, ряст, первоцвіти. На деревах і кущах з'явилися бруньки і повернулися з теплих країв птахи. Тож яку картинку ми з вами намалювали? Додайте слово. Я малюю веселе сонечко. Я малюю зелену травичку. Я малюю дзвінкий струмочок. Я малюю блакитну квіточку. Я малюю рясний дощ. Я малюю тендітний підсніжник. Я малюю блакитне небо. А тепер давайте ми з вами доторкнемося до того, що ми бачимо. Якщо ми доторкнемося до кори дерев, вона яка? Так, тверда, шорстка. А якщо ми доторкнемося до хвої, вона яка? Холодна, колюча. А сніг який? Холодний, мокрий. А гілочка котиків вербових? Так, вони м'які, ніжні, пухнасті. Уявіть, що ми з вами закрили очі і відчуваємо нашим носиком запахи весни. Які запахи ми відчуємо? Так, запах зеленої трави, запах квітів та дерев, які цвітуть, запах перших ягід. А якби ми одягли весняні наушники, які звуки лунають в природі? Так, так дзюрчить струмочок. Так, співає сорока.
А зараз ми чуємо спів зозулі. А так гудуть бджоли, коли збирають мед навесні. А це дзвінка пісня жайворонка. Ось такі звуки ми можемо чути навесні. Які птахи співали для нас? Так, зозуля, сорока, жайворонок. А послухайте це чий спів. Так, це журавлі. Їх ще називають віщунами, провісниками весни. Їх голос тривожний, але разом з тим приємний. Вони повертаються на свою батьківщину з теплих країв. Як ви гадаєте, які в них відчуття? Так, вони радісні, вони задоволені. А зараз уявіть, якби в нас в руках були весняні біноклі. Що б ми побачили з вами в них? Так, ми б з вами розгледіли те, що ми не можемо бачити неозброєним оком, або те, що нам важко побачити. Ми можемо побачити різних комашок в траві. Малята, а кого не вистачає в нашій весняній картині? Так, тварин, звичайно. Відгадайте загадку. Взимку білий він, як сніг, влітку сірий з вух до ніг. Не помітять хижаки ні лисиці, ні вовки. Про кого ця загадка? Так, про зайчика. Молодці. Які зміни сталися в житті зайчика? Так, він навесні змінив шубку з білої на сіру. Зимова шерсть линяє, і замість неї виростає інша сіра, гладенька, щоб було легше ховатися від ворогів. У зайчика народжуються маленькі зайчата. Так, зайчиха годує їх молочком, а потім вони підростуть і будуть гризти молоду траву, пагінці дерев та кущів.
А зараз відгадайте загадку. По деревах спритно скаче, шишки лускає добряче. Так, звичайно, це білочка, яка живе на дереві. Її хутро навесні також змінилося. Вона стала із сірої руденькою. І навесні в білочки з'являються маленькі білченята. Вони ще голі та сліпі. Незабаром підростуть і будуть разом з мамою скакати по гілочках дерев та здобувати собі їжу. Взимку спав у купі хмизу, навесні він звідти виліз, колючки свої почистив і побіг шукати їсти. Так, це їжачок. Взимку їжачки спали, а навесні проснулися, схудли, зголодніли, тож почали шукати собі їжу. І навесні у їжачка також з'являються малята, маленькі їжаченята. Давайте з вами пригадаємо, як називають дитинчат різних тварин. У кози та козеня, у кішки кошеня, у собаки цуценя, у слона слоненя, у оленя оленя, у зайчика зайченя, у панди. Так, панда – це ведмідь, тож у неї дитинча ведмежа, у вовка вовченя, <clears throat> у гуски гусеня, у лисиці лисеня, у кабана порося, у жирафа жирафеня, у курки курча, у корівки теля, у ведмедя ведмежа, у білки білченя.
У свині порося, так. У вівці ягня, у конячки лоша і в качки каченя. А зараз я пропоную вам пограти в гру знайому, яка має назву Добель. Це весняна гра. Вам потрібно на двох малюнках знайти однакові предмети. Будьте уважні, розпочинаємо. Молодці, дітки, ви чудово впоралися з усіма завданнями і пригадали, які весняні зміни в житті рослин та тварин відбуваються. Давайте пригадаємо, які весняні місяці ми знаємо. Починається весна з березня, за ним наступає травень, далі ой, квітень і завершує весну травень. Тож про травень є така приказка. Травень весну кінчає, літо починає. А наша зустріч добігає кінця. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей!